Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в War Tycoon. Так, мене дуже давно не було, тому е, багато що змінилося. Наприклад, те, що Мі двадцять чотири тепер не донатній літак, е, точніше гвинтокрил. А також те, що дода- додали нові дрони, а також новий танк, який, якщо я не помиляюсь, знаходиться в танках. Так, він в танках. Е, ні, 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 це не танки, почекайте. А де танки? Куди ділись? А, В'єтнам. Танкс. Так, ось він. Е, кеп це е, треба тримати три тисячі секунд точку. Ну, можна спробувати. Я не думаю, що це дуже складно нам буде, тому давайте спробуємо. Угу. Ходімо, тоді візьмемо, думаю, гелікоптер якийсь. Навіть можна показати донатній гелікоптер, тому що я його ще не показував і не тестував. Так. Ось він. Ем, Мі двадцять вісім. Так. Я так бачу, у нього є противотанкові ракети. Також у нього є чотири противо, ем, по-, противогелікоптерні, а також літ, е, літ, противолітаків. І також звичайні ракети, чисто щоб по-, набити. Так, о, червоний зараз там. Зараз щось будемо робити з ним. О, я там, я там по ньому попав, якщо я не помиляюсь. Так. Я його бачу. Добре. Е, не додали, на жаль, функцію. Е, функцію к-, капитуль-, к-, не додали функцію, щоб можна було врятуватися, якщо він падає, але... Ага, давайте я вже його підірву. Як його? Ну, я думаю, він не зможе полетіти. Добре. Тоді р-, вриваємось на точку. Точку зачистки. Уф, я думаю, він не зможе нічого мені зробити. Але треба зрозуміти, де він. Тому що якщо я не буду знати, він мене вб'є. Поклав!
Хто сюди на літаку літає? Це ж безкорисно. Бачу. Парашут. А, це airdrop. Нарешті я підняв прапор. Ходімо, ходімо, ходімо. На дах, на дах, на дах. Бачу. Надіюсь, це, с- е, це свій. Бачу. Це не свій. Пропоную збити. Так. Я його бачу, він для чогось крутиться. Давайте перезарядимо нашу м, амуніцію. Так, де він? Окей, три тисячі секунд. Давайте я зараз подивлюсь, скільки це хвилин. І е, на всяк випадок перевірю. Можливо, я це завдання виконаю не в відео, тому що я не знаю, скільки. Ану. Е, п'ятдесят хвилин стояти на точці. Цікаво, для чого war tycoon так багато часу зробила? Добре. Поки що давайте постоїмо. А, скільки вже секунд? дев'яносто секунд є, то е, ми хвилину десь стоїмо. Я навіть знаю, як я назву відео. Тримаю, е, тримаю точку в war tycoon. Так. Де він? Де він? Все, він полетів. Я думаю, він за гелікоптером. Він. Він десь розбився. Ага, на ці, на, е, на це присідати. А я натискаю на Ctrl, думаю, чого він не присідає. Він, по-моєму, на даху. Де він? Де екшен? Я не я навіть не розумію, де куди попав екшен. У мене гранати нема, тому я краще не буду висовуватись з позиції, буду просто дивитись по балконам.
Упс, я трошки спалився. Я його не бачу, я краще зроблю. А ні, у мене сто відсотків звук. Немає його? Так, немає. А ну, може він на тій вежі на якій? О, почекай. Бачу. Літачок. Куди він пропав? Немає? Куди ділися вони всі? Та, та ладно, нікому не треба виконати місію, та я не вірю. Це що, найнеактивніший сервер? Не може такого бути. Блін, от я таке чую, е, ракети чи щось таке летить. Так, справді немає нікого. О! І. Тут у кожного тепер томс, томстер є, чи що? А, він полетів. Та нікого немає. Навіть нубіків немає, та ви що? Навіть не вірю. Ну, ну хай зламаю. О! Чекай. О, де спавниться мій от той гелікоптер. Ага, мене рейдять, кайф. Давайте тоді резет зробимо. Мені все... Так, так, мене рейдять. А, так нічого страшного не бачу. Уф, тут прям якісь з Росії грають люди. Це не дуже гарно. Е, так.
Так, бачу один літак і гелікоптер он там, біля oil бочки. Так, я думаю, може мені взяти краще замість. Ага, ну він тримає, але я не обов'язково мені його виконувати в, на, в цьому відео. Я можу і в іншому відео. Так, Complete Operation to o'clock. Ага, давайте подивимося, що там взагалі по літакам, тому що мені аж цікаво. Е, Plan. Так, F шістнадцять Destroy, ага. Знищ сорок п'ять гелікоптерів, знищ е, Єврофайтер, е, ну, Фелкон, ну, при... Ага. Ну, давайте поки на Су будемо робити, тому що на Су якогось там надоїв. Пілот від, е, пілот від, е, пілот я зараз йому дасть. Ух, о, вау, додали нову функцію. Так, бачу F шістнадцять. Заходжу на нього. А ні, це не F шістнадцять. Упс, упс, я трошки вирішив розбитись. Ну, добре, я зроблю, напевно, Roblox тихіше, тому що я ось не чую взагалі е, себе. Точніше, е, так, у мене дуже голосний Roblox, я думаю, на записі це теж голосний. Тоді можна було, а зараз не можна. Так. Напевно, давайте я його з Джевеліну завалю, там машинка біля мене їздить. Немає? Поїхала? А ні, ось вона. Це танк. Танчик. Хоча дуже швидкий, як для танку. Добре, будемо зустрічати його тоді. Ну, я по ньому як мінімум один раз попав, він точно тепер покоцаний. Мені це буде в плюс. Тепер темно, я нічого не бачу. Надіюсь, він не на якомусь видимому танчику. Так. О! Ага, це... Ні, це не танчик. Упс. А де він? Я його не вбив. Та я його буду, буду чекати.
Ні, вбив, але чомусь мені не зарахувало. Дивно. Я б сказав би, дуже дивно. Давайте закриємо паркан, тому що я не думаю, що... Тому що я не думаю, що це дуже гарно, якщо... І треба посадкову смугу теж закрити. Угу. Так. Спочатку це було зах... е, точка, а тепер це прям деф... е, defense бази. Ми прям захищаємо базу. Ага, тут нікого немає? Чи що? Добре, давайте проїдемось. Подивимось. О, бачу танчик. А, у мене зависло? Ні. Так, продовжуємо. На жаль, мене вибило, але я повернувся в war tycoon. Так, давайте візьмемо. Я на тому ж самому сервері, тому давайте візьмемо літак. Уф, мене прям тут продовжують знищувати. Давайте літак візьмемо. І вже не так темно, тому я зможу е, побачити і зможу збити когось. Так. Ну, ні, F чотири не хочу брати. Давайте F шістнадцять, F чотирнадцять Том Стейр. Ось так. Полетіло. Де він? Я на когось націлив. О, бачу, бачу, бачу. Хочу бочку. О, попав по ньому. Лови. Не може попасти, і тому він, він дуже. Е... Лови. Так, давайте трошки вилетимо. Я за чотирнадцять секунд встигну, а ось він не знає. Перевіримо його пілотаж.
Ага, Джес F чотирнадцять. Уф, добре. Це був Ле Лоренз. Добре. Я так розумію, гарно на літаку не вийде закінчити відео, тому закінчимо е, запуском по ньому. Блін, у мене дванадцять секунд, дванадцять хвилин кулдауну. Ну, тоді все-таки прийдеться його збивати і на його... О, ось він, дивіться. Ладно, зараз зб'ємо. Я не думаю, що він такий, прям його так складно збити на автівці. Е, на цьому. Ні, панцир не хочу, Хаймарс не зможу. М-м- Давайте на свої улюблений. А, вот, Лев Едсе. Там на, на ній збить взагалі нічого робить. У. Ну що це таке? Навіть, навіть збити не дали, самі об, об себе стукнулись. А, добре. На цьому ми закінчимо наше відео, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте це відео і всім пока. Всім пока. Е, де моя димова? Добре, всім пока.